У нас постійно виключають світло, у нас електроплити, майже дом весь час без світла. Я не розумію, в сусідньому домі у їх чи льготи якісь, напевно, чи якісь, може, дзвінки високопоставленого начальства. Чому їх не відключають світло, у нас відключають. Мене дуже цікавить те, аби запитати хоч одного депутата або до одного чиновника.
Мене звати Людмила, я інвалід, я многодітна мама, я живу на 9 етажі. Я не можу ні спуститися по ступеньках, ні вийти на ступеньки. У мене троє школярів приходять додому із школи, я не можу ні покормити їх, ніде нічого. Три рази включають світ, і таких не тільки я така в домі, багато пенсіонерів, багато інвалідів, багато дітей маленьких. Ну, старших я ще говорю, що нема чого їсти, а маленькі діти, як їм сказати, що нема чого їсти? Ну, хоч би предупредили, коли що таке-то время не буде, без предупреждення. Ми не можемо вгадати, коли його виключать. Я боюсь на вулицю вийти, тому що я наверх не піднімуся, або застрягти в ліфті. Дітей прошу, йдіть пішком, ну діти то можуть вийти, а останні люди.
А вас врятує графік, якщо будете знати, що...
Звісно, врятує. Я хоч знати.
А як будете їсти готувати, якщо не буде світла?
Так я хоч перед тим приготовлю їсти. Чи вкутаю куди-небудь, чи перед тим, що діти прийдуть із школи, я там вже щось буду коректувати, чи води наберу. А як я нічого не знаю, сьогодні роблять. Сьогодні виключили 3 часа дня, учора в 9 утра виключили. Ми не можемо так само уроки. Ми уроки робимо ночі, днем або в 7 утра, чи пів шостого утра я бужу дітей, доробляємо уроки. Тому що їх троє, ми не встигаємо за один час зробити всі ці уроки. Інформації багато в школі, самі розумієте.